Повія, небіж і три невгамовні тітки. Прем'єра сезону стартувала сьогодні у Черкаському драмтеатрі. Натюрморт із товстим небожем. Нова робота від молодого режисера Леся Павлютіна. У трагікомедії йдеться про складні взаємини, нереалізовані мрії та кохання. До чого це призводить, бачила Ольга Скорик.
Не переймаюся, з клієнтами стосунків не заводжу. Але якщо хочете, магістре, дайте хлопцю спокій. Я гадаю, ви тримаєте його на занадто короткому повідку. Ви думаєте, він не зміг би знайти дівчину сам?
Ви, ви не знаєте нашого племінника.
А що з ним?
Він товстий. Дуже товстий.
На горищі драматичного театру розігруються непідробні пристрасті. Три нереалізовані в житті тітки надмірно люблять і занадто піклуються про свого племінника-сироту. Навіть відсиділи через нього у в'язниці. Таке нянчення зробило хлопця товстим, закомплексованим, замкнутим і самотнім.
А ви вже роїлися наді мною! Що сталося, Помпіце? Що тобі наснилося? Хочеш шоколадочку? Кошмар у вісні і після нього. А ваша це їжа, ваша церква, кухня! Ви ж, ви ж змагалися в готуванні страв, одна крутіша за іншу. Ви подивіться, у що перетворився ваш хом'як! Це тіло пам'ятник вашої любові, вам подобається! Ніяких папірів! Через вас у мене нема жодного друга!
Аби виправити ситуацію, невгамовні тітоньки запрошують додому повію, і розмірене життя перевертається з ніг на голову.
Але до чого тут кохання?
Він перестав їсти.
Він що, схуд?
Схуд, змарнів і значно посмутнішав.
Саме про кохання, нереалізовані мрії, складні взаємини поколінь, особисті комплекси, самотність і не тільки. Нова вистава молодого черкаського режисера Леся Павлютіна «Натюрморт із товстим небожем» за твором румунського автора Іона Сабдару. Переклав українською також Павлютін.
Вона дуже сучасна за духом, з одного боку, з іншого боку, її пише людина досвідчена, яка з одного боку і, і бачить молодих людей, і старших людей. Розуміння, що з, поруч з любов'ю якраз і існує смерть весь час, якась незрозуміла, безглузда, да, і це, ну, таємниця, да, її не можна пояснити. Про це воно виглядає дуже реалістично. Любіть.
І цінуйте свої, себе і своїх пращурів, своїх, і своїх нащадків.
Працювати над виставою актори розпочали ще в липні.
Я під враженням ще знаходжуся чомусь, ще якось навіть і сльози не висохли. Актриси, які грали тіточок, ми вже, ну, я не можу сказати, ну, трошки старші за них. Ну, молодь дуже шикарна, вони гарно працювали, вони дослухаються до нас, ми до них, тому що, знаєте, по-сучасному хочеться працювати з ними, по-сучасному хочеться з ними жити.
У виставі і сміх, і сльози, і час для роздумів. Прем'єрна трагікомедія байдужим не лишає нікого.
Вистава дуже мені сподобалася, дуже така, є над чим замислюватися.
Мне очень понравилось, то есть как со стороны молодежи, очень классная пьеса, а, задела за живое, и вот по-современному это все. Вот как приходишь э, какие-то старые пьесы, смотришь там столетия назад, э, то сейчас вот очень классно было.
Переглянути натюрморт із товстим небожем можна сьомого, тринадцятого та чотирнадцятого грудня. Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.